Ще трошечки, ще трошечки. Ану, ще трошки. Ой! Хто наступний? Ану, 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 давайте, давайте, давай, давай, давай. Славку, помагай кричати, дивися там. Ще трошки. Хлопайте йому, хлопайте, може вилізе з кошика, зараз його піднімете своїм повітрям. Ще трошечки. Ну шкода буде, як не долізеш. Плюнь на руки. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Давай, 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 давай. Ще сорок сантиметрів. А що буде хапати? Ану цікаво, що вхопить? Ану. Ану, ану, ану. Тримайся, тримайся. То капець. Ми думали, що ти знімеш ковбасу. Ще раз.
Молодець! Слава Богу, зі стовпом справилися! Молодець! Злізай, бо впадеш. Аплодуємо всім, всім тим переможцям, що вилізли на стовп. Всі голосно, голосно хлопаємо в долоні. Молодці, хлопці! А зараз ми продовжуємо наш конкурс співучих вулиць.
Я живу на вулиці Шевченка і горджуся, що ця вулиця носить ім'я відомого поета. І я хочу вам прочитати його вірш. Село і серце отпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом. А ще я вітаю та усіх татусів, що тут присутні, і хочу їм заспівати пісню. Сонце промінь кольоровий зупинився на щоці, на моїм обличчі знову золотаві промінці. Я не знаю, що робити, стільки днів і стільки літ, навіть дощиком не змити теплий сонячний привіт, навіть дощиком не змити теплий сонячний привіт. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Хтось зажурено сумує і ховається у тінь. Я одна іду крокую, бо сидіти вдома лінь. Бо, бо всі пташенята, то симпатія моя. Так навіщо сумувати, зрозуміть не можу я. Так навіщо сумувати, зрозуміть не можу я. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Дякую.
Поетесу зі Львова Марію Людкевич.
Привітаємо її оплесками. Не часто в нас бувають письменники і поети такої величини.
Ну, я сердечно вітаю всіх з цим гарним святом і дуже рада, що я вперше побува, побуду, побувала у вашому селі. Ну, а так як переді мною найменші читачі, то я хотіла би і почати свій виступ, передати велике вітання зі Львова і такий львівський вірш. Левеня із міста Лева, в нього мати королева. Біля ратуші, на троні, на залізному припоні, батько Лев на гербі гордо, сім віків стоїть рекордно. Левеня, воно ж дитина, звісна річ, утим причина, що воно не скам'яніло, ні душею, ані тілом, хоче гратись, пустувати, і зубами гризти грати, і бруківкою кидатись, і нікого не лякатись. На гойдалці, в лунапарку, левеняті, ох, як жарко, пишна грива, очі сині, левеня щасливе нині. Бо день міста в ріднім Львові, і воно вже на значкові. Той значок купила мати для синка Левка на свято, і так гарно їм обом левенятку із Левком. Ну, так як це про свято, яке у Львові, ну я собі думаю, що тепер у вас дуже багато гарних дітей, які купують книжки, які цікавляться, то я думаю, що і про це свято я теж напишу, я думаю, мені напишеться якийсь вірш. Ну і для дорослих я хотіла би прочитати такий вірш. Темінь лякає і страх підповза, навпомацки ходим по хаті, кого заболить нічийна сльоза, і в кого про день запитати. Він завтра наступить, а нині ніч, пророк, певно, збився з дороги, і скапує віск із наляканих свіч, мов жаль, що далеко до Бога. Ми впали, як в сон, в оцю круговерть, провалля і урвища хащі, та це не вода, а все-таки твердь. Ми грішні, але не пропащі, бо голос звідтіль долітає сюди, пітьму чи коли зазоріє, виходимо з кола, з невіри й біди. Благослови нас, Марія. Я бажаю вам, щоб ваші родини були щасливі, щоб пам'ять ваш, ваша теж пам'ятала все те гарне і хороше, що є у вашій долі. Щастя вам, радості, успіхів!
Перепрошую.
Привіт від вулиці Шевченка!
Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, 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 tchá. Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, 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 tchá. É isso aí, galera. Esse é o novo hit do João Lucas e Marcelo. Tchu, tchá, tchá. Cheguei na balada doidinho pra gritar. A galera tá no clima, todo mundo quer dançar. O Neymar me chamou, disse faz o tchu-tchá-tchá. Perguntei o que é isso, ele disse vou te ensinar. É uma dança sensual, em Goiânia já pegou, em Minas explodiu, em Santos já bombou. No Nordeste as minas faz, no verão vai pegar. Então faz o tchu-tchá-tchá, o Brasil inteiro vai cantar. Com João Lucas e Marcelo eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, tchá, tchu, tchá, tchá, tchá. Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, tchá, tchu, tchá, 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 tchá. Cheguei na balada doidinho pra biritar. A galera tá no clima, todo mundo quer dançar. O Neymar me chamou, disse faz o tchu-tchá-tchá. Perguntei o que é isso, ele disse vou te ensinar. É uma dança sensual, em Goiânia já pegou, em Minas explodiu, em Santos já bombou. No Nordeste as minas faz, no verão vai pegar. Então faz o tchu-tchá-tchá, o Brasil inteiro vai cantar. Com João Lucas e Marcelo eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, tchá, tchu, tchá, tchá, tchá. Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, tchá, tchu, tchá, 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 tchá. Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, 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 tchá. Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, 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 tchá.
Молодці, молодці. Добре, що ви маєте одного такого козака, який вміє танцювати на італійській мові. А поки наш голова до нас прийде, то ми запрошуємо вулицю Молодіжності представити Домашовець Василина.
Теплими дощами, вабним літом, радісним блискучим оксамитом, запашним в лугах травневим сіном пахнуть ранки неньки України, і на суші золотавим житом, і дахами, що снопами шитом, чебрецем та гречкою в коліна, пахне по обіді рідна Україна. Чорнобривцями ніжно пахнуть її вуста, наче дівчина посміхається, Україна моя молода. Царство матіоли, зелен рути м'яти, полоненим медом, біля вікон хати, споришем чубатим, грушами димами, мила Україна пахне вечорами і молодшим шляхом, золотим сузір'ям, волошком цвітом, лілями зіллям, ніжними устами і духмяним тілом пахнуть загадкові ночі України. Чорнобривцями, зелен рутою, ніжно пахнуть її вуста, наче дівчина посміхається, Україна моя молода. Чорнобривцями, зелен рутою, ніжно пахнуть її вуста, наче дівчина посміхається, Україна моя молода. Чорнобривцями, зелен рутою, ніжно пахнуть її вуста, наче дівчина посміхається, Україна моя молода.
Дякую.
Дякуємо Василині. Хто наступний з молодіжної? Ну, правильно, наша переможниця свята козацької слави Пельц Іринка. Так? Що ти будеш нам розказувати, Іра? Віршик? Ірина буде розказувати, а вона буде пісеньку співати, підказує бабуся.
Не одні хани. Не одні хани у полон мене брали, били, вбивали, на чужину гнали, а я не скорилася і сльози відродилася. Українкою я народилася, кажуть люди, я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, мов та річечка, а душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, на-на-на-на-на, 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 на-на-на.
Ми вже взяли. Акуратно, щоб машина не перекинулася. І ви її мотаєте той шнурочок на це. І рівно їдете дистанцію. Спочатку. Прошу підтягнути, підтягніть ті машинки туди ближче до глядачів, щоб машина не перевернулася і має хто скорше.